Присвячується всім тим, хто вірить у свої мрії. Парижанка Софі. Цього ранку дівчина проснулась у зовсім іншому настрої, ніж попередні дні. Подумки вона собі сказала: якщо життя зі мною грається, закидуючи в ті чи інші умови, то я придумаю свою гру і встановлю свої правила. Від цього на обличчі нарешті з'явилась посмішка. Це її надихнуло чимдуж встати з ліжка, відчинити вікно, щоб подякувати Богові за цей новий день і наповнитися свіжими ковтками повітря. Цій думці передував переїзд, а точніше, повернення назад у стару квартиру, де наче зупинився час. Речі, залишені тут минулого року, потребували певного догляду та оновлення. Однак той факт, що останнє вони можуть не пережити і просто підуть на смітник і будуть назавжди стерті з лиця землі, зупиняв щось чіпати. Грати на вікнах першого поверху також давали свій ефект. З одного боку, вони пригнічували стан, нагадуючи, що ти як пташка в клітці, а з іншого вказували на якусь безпеку. Зате на підвіконні буйно квітли орхідеї, залишаючи своє зображення на зігрітому сонцем склі. В цей весняний погожий день око також милували вкриті біло-рожевим цвітом дерева, запах від яких вільно проникав до кімнати, бо грати тут безсильні. А як чудово вранці цвірінькають горобці, і в такт їм заводять своє й інші птахи. Навіть здалося, що знаходишся в лісі, десь на галявині, допоки хтось не порушить цієї ранкової тиші. Стан пригнічення потроху зникав, і хотілося повертатися до життя. В такому випадку й приходять якісь нові світлі думки з бажанням щось починати робити, просто діяти. Одного разу прийняте рішення через бажання змін і справді змінило моє життя. То чому зараз я не можу захотіти? Чим швидше я закарбую у своїй голові цю думку, тим раніше все матеріалізується. І знову подумалось, я людина сонця, і всюди прямую за ним. Мені потрібні світлі кімнати, де я бачитиму цей простір і насолоджуватимусь. Тільки тоді я можу щось творити, бо знаю, що в мене є цей запал.
Просто потрібно зарядити свої внутрішні сонячні батарейки. Отож, як я це можу зробити? І відповідь у мене є. Придумати свою гру і, відповідно, свою героїню. Її зватимуть Софі. Парижанка Софі. Хіба даремно я з великим захопленням та зачаруванням слухала французьких співаків? Їхні пісні мені здавалися дуже мелодійними, а мова емоційна та з акцентами. Навіть були спроби вивчити французьку самотужки. Успіхи були, та без практики це майже даремно. А ще я обожнюю дивитися французькі фільми та спостерігати за грою акторів, як вони використовують свою міміку та як жестикулюють. Отже, вирішено, це буде поїздка до Франції. Софі – весела молода дівчина, яка знаходить оптимістичне пояснення будь-якій ситуації. Авантюристка в душі, але стримана ззовні. Про таких кажуть легка на підйом. Їй вдається переважно все, що вона задумує, бо просто діє. Головні правила – не лінуватись, користуватися вродженою інтуїцією і не все потребує перевірки, бо треба давати шанс діяти навіть Всесвіту. Софі часто любить повторювати, адже життя для мене. Якщо я відкладаю щось на потім, то маю відмітити цю конкретну дату у своєму календарі. Якщо я не можу це запланувати, то або це не настільки важливо, або треба діяти негайно, тому що це потім вже наступило. Радить. Не заморожуйте свою мрію. Використовуйте для цього морозиво, яке, до речі, з'їсте, коли у вас все вийде. Думки про поїздку займали весь час вихідного дня Софії. Вона почала збирати речі й дуже швидко валізи стояли в коридорі. Однак в якусь мить задала собі кілька запитань. Ти справді хочеш до Франції? Чи ти там когось знаєш? Можливо, варто поцікавитись, як там і чим люди живуть, який в них побут, чим я займатимусь, коли приїду, як зароблятиму собі на прожиття, де я житиму? Мабуть, треба підготувати резюме чи просто виписати для себе, що я вмію та знаю, щоб там не розгубитись. Чи достатній цей мінімальний рівень знання французької мови, щоб словесно або хоча б жестами пояснити, що я хочу? Наскільки часу я туди їду? Коли в голові було стільки запитань, що відповіді не вспівали народжуватись, Софі собі сказала «Стоп!
В процесі розберусь. Я ще не була в такій ситуації, тому все не можу передбачити. Однак все-таки є дещо, що я зроблю. Інколи, виписуючи свої страхи чи переживання на папір, ти наче позбуваєшся їх або дозволяєш Всесвіту про це потурбуватись. Далі біженка з валізами зайшла в соцмережі і попросила допомоги просто в чаті. Кілька людей відгукнулось. Хтось писав, як краще вибудувати маршрут, а хтось кинув посилання, де знайти інформацію про вітальний буклет для переміщених осіб з України до Франції. В останню мить навіть хтось запропонував житло. Відкривши контакти, я побачила на фото усміхнену жінку 55 років. Вона українка, яка менше ніж року проживає у Франції, хоче допомогти землячці. Домовились за відеозв'язок. Зустріч пройшла добре. Віолет, так звати цю жінку, коротко розповіла про себе і з радістю показала умови, які для мене пропонувала. Головне, що то була світла кімната, облаштована на третьому поверсі під стріхою. До зустрічі з нею в мене ще було кілька днів, оскільки спершу мені треба було перетнути українсько-польську границю, а потім ще й німецьку. Там у Берліні зупинюсь в сім'ї своєї подруги та шукатиму шляхи доїзду до Авіньйону. В чатах писали, що можна добратися потягами, а також що є волонтери, але у всьому потрібно розбиратись на місці. Ще раз оглянувши квартиру, чи все необхідне та важливо вимкнено й подумки подякувавши цьому житлу, Софі з речами сіла у таксі, щоб рушити назустріч чомусь новому. Дівчина думала: добре, добре, що зараз є така можливість. Тут мало що тримало. За улюбленими вазонами є кому доглянути. На роботі взяла безоплатну відпустку, хоча там ніхто і не помітить моєї відсутності. Багато колег виїхали хто куди, але частина вже встигла повернутись. Значить, тепер моя черга подорожувати. На цій думці дівчина побачила, що вони вже під'їжджають до залізничного вокзалу. Потяг до Варшави відправлятиметься через півгодини, а отже, є час попрощатися з містом, яке вже давно стало рідним. Воно доволі привабливе ввечері, коли запалюються нічні ліхтарі, які наче роблять вечірній макіяж вартовим спорудом для тихої розмови, поки люди відпочиватимуть до ранку. У Берліні мене зустріли цілою сім'єю. Сестра подруги була з чоловіком та двома своїми дітками. Саме був час для прогулянки. В них тут все за розкладом. Після довгих переїздів хотілося розім'яти ноги, але ж перше я думала відпочити.
Проте, коли вони мене зустріли і дівчатка так мило просили з ними погратись у хованки, то я не змогла їм відмовити. По правді кажучи, зловила себе на думці, що й втома кудись зникла через цей дитячий сміх. Такою ж приємною пройшла вечеря. Ми багато про що говорили, згадуючи старі добрі часи. Також чоловік дав контакти волонтерської організації, де треба було зареєструватись і подати свій запит. В цьому він мені допоміг, а в короткий час зі мною вже сконтактувалась. Якась жінка на другому кінці проводу повідомила, що вранці мають автобусний рейс до Авіньйона і є ще місця. Звичайно, я погодилась. Сидячи в автобусі, який вирушив до мого кінцевого місця призначення, я знайшла для себе зручне положення, увімкнула на телефоні медитацію свого учителя, заспокійливий голос якого забирав відчуття самотності серед зовсім чужих людей, дозволяв розслабитись та налаштуватись на потрібний стан. В результаті мені захотілося дрімати, оскільки вночі не дуже вийшло, боячись проспати, тому супротив був недоцільний. Всюди відчувався комфорт, дороги тут хороші, ми рідко де зупинялись. В месенджері я Віолет повідомила, що вже виїхала до Авіньйона, та коли орієнтовно буду, вона мене зустрічатиме на вокзалі. Під час довгої дороги ми зупинились дозаправитись і вирішили трішки затриматись, щоб перекусити. Я купила собі хот-дог, вафлі та мінеральну воду. Сосиска в хот-дозі мала певний присмак від спецій, хоча була смачна, але мій шлунок цього разу не сприймав. Я вирішила, що пізніше доїм, як зголоднію, і запхала в бокову кишеню валізи. Вафлі ж, навпаки, не помітила, як з'їла. Вони були дуже смачні, а їхня хрумкість та крихкість в мене викликали захоплення. Потім вийняла кросворди, як і більшість пасажирів, і, звісно, почала з улюблених судоку. Загалом подорож тривала майже добу. Авіньйон, нарешті я до тебе доїхала. Тут було, як і на кожному вокзалі, людяно. Повз мене пройшли кілька жандармів, спостерігаючи за порядком та спокоєм. Люди все метушилися, хто купував квитки, хто спостерігав за оновленням інформації на табло, а хтось, як і я, спокійно очікували кожен своє. Віолетта мала приїхати орієнтовно за 2 години, тож я вирішила прогулятися вокзалом. Неподалік продавали морозиво, і мені захотілося побалувати себе, навіть просто із вдячності собі, що рішилась, і все ж таки гарно все вийшло. На вигляд найбільше сподобалось фісташкове. Воно було казкове. Насолоджуючись льодами, я не помітила, що в мене розв'язались шнурівки в кросівках, і ними почало бавитись якесь щеня. Я хотіла нахилитись, щоб їх зав'язати, моє морозиво трішки надломилось, і шматочок впав на землю.
Собака не розгубився, відразу його злизав, чим викликав у мене якусь щасливу дитячу посмішку. Я присіла, щоб його погладити, але він вже підбіг до валізи. Мабуть, занюхав запах сосиски. Я з радістю поділилась з ним залишком хот-догу, про який вже й забула б, якби не він. Цуценя весело махала хвостиком, все підстрибувало і наче хотіло мене поцілувати. А я все не піддавалась. В цю мить знову я побачила жандармів, і один направлявся до мене. «Мадам, у вас все добре?» – спитав він. «Так. Це ваш собака?» «Ні, він тільки сьогодні тут з'явився. Можливо, господарі ще повернуться». Боже, він такий грайливий, тільки й вспіла весело сказати я, як той вже кудись побіг. Це триколірне щеня мені дуже сподобалось і нагадало про дитячу мрію та велике бажання мати чотирилапого друга. Ось і Віолет. Вона приїхала своєю автівкою, тому ми швиденько добрались до мого нового тимчасового дому. Здалеку будиночок здавався маленьким. Та як під'їхали, то я побачила, що він значно габаритніший. Все залежить від того, з якої сторони дивитись. Приємний, охайний та затишний. Навколо нього посаджені фіалки різних кольорів. Я зайшла до відділеної мені кімнати і зраділа, що все було як на відео. Тільки аж тепер помітила, що в стелі було дахове вікно, і подумала, можна буде спостерігати за зорями та загадувати бажання. Чомусь пригадався фільм «Їж, молись, люби» із Джулією Робертс. Усе складається добре, і це чудово. З Віолет ми багато що обговорювали як за вечерею, так і за сніданком. Прибувши сюди, мені потрібно зареєструватись у префектурі. Моя господиня сказала, що з радістю допоможе через те, що зараз не працюю, тому має вільний час. Я взяла біометричний паспорт, і ми поїхали у справах. На дворі було тепло, навіть трішки задушно, але як же хотілося цього відчуття легкості та якоїсь безтурботності. Ми досить швидко справились, черг не було, працівники араби неметушливо, але чітко виконували свою роботу. Я заповнювала цілу купу бланків, і для цього мені знадобилась допомога Віолет, як в питанні мови, так і для того, щоб вона надала оформлений договір на постачання електроенергії. Це наподобі нашого права власності на житло. При цьому вона отримує певні пільги на комунальні послуги за надання прихистку для біженців з України. На наступний день мені призначили другу зустріч. Араби хоч і намагались розмовляти українською чи російською, але відчувалось, що їм це важко. Побачивши, що Віолет вільно розмовляє і французькою, і українською, їй зробили пропозицію роботи. Вона погодилась. Першим її завданням було завтра зустріти групу українок на вокзалі та допомогти з розселенням. Тому ми знову запланували виїхати разом, оскільки префектура та вокзал знаходяться неподалік одне від одного. На другий день мені видали видрукований документ з моїм фото, де зазначалось, що я отримала статус тимчасового захисту.
Він мені давав право на роботу та легальне проживання. Поки що це тільки на 6 місяців. Також запитали, які в мене бажання та наміри. Перевірили дату на штампі при перетині границі. Було кілька питань, що стосувались здоров'я. Франція, можливо, це найщедріша країна, але є досить вигідною для іммігрантів, особливо в плані медицини. Потім я заповнила документи для отримання картки для виплат. Раніше, щоб її отримати, треба було їхати до Марселю, але через те, що зросла кількість переселенців, то буде тут пункт видачі в Авіньйоні. Перша інституція, яка допомагатиме фінансово – служба еміграції та інтеграції. Саме вона видає цю банківську картку. Обов'язково мати при собі французький мобільний номер для її активації. Звичайно, мені дуже важливо було отримати картку якнайшвидше, однак прийдеться зачекати 30-45 днів. Добре, що я маю трохи грошей на початок. Ця картка діятиме тільки на території країни. Вона переважно для розрахунку в магазинах, готівку з неї не можна знімати. Крім того, треба домовитись за вивчення мови та шукати роботу. Віолет дали контакт жінки, яка викладає в Марселі, але готова приїжджати і проводити уроки для таких, як я. Вона вже старша, а таким чином хоче зробити свій вклад для нас. Для тих, хто володіє французькою, всі карти в руки, тому що є можливість отримувати мінімальну зарплату 1270 євро на місяць, що відповідає тій, яку отримують самі французи. Тут можна привести у приклад сам девіз Франції – свобода, рівність, братерство. Соціальні виплати фінансуються з різних видів податків. Коли я почну працювати, то також буду через податки частково фінансувати свою медичну страховку та отриману допомогу. А поки що для самотніх дорослих, таких як я, передбачена 6,8 євро на день і якась доплата 7,4 євро на день, тобто разом 14,2 євро на день. Теж непогано. Поки я очікувала біля кіоску з газетами на Віолет, яка зустрічала автобус з групою українських переселенців, до мене знову прибігло вчорашнє цуценя. Воно так радісно підстрибувало і трішки погавкувало, наче хотіло сказати, яке воно раде мене бачити. За ним підійшов той самий жандарм. Але не такий радісний, а навпаки, дещо розлючений. Він хотів його забрати від мене. Чи знайшовся його господар? Я спитала, присівши і гладячи собаку по спинці. Ні, строго відповів той. Чому ви такі злі? Бо це щеня мені погризло туфлі. О, то тепер у вас взуття, що дихає, практичне літо на дворі. Так буде практичніше, жартуючи відповіла я. Так, вже веселіше, відповів чоловік. А хочете, забирайте його собі, поки за ним не питатимуть. Залиште свій номер телефону та адресу. Якщо щось, то я з вами зв'яжусь. О, це було б чудово. Одну хвилинку. Я маю спитати дозволу у своєї господарки і зразу повернусь. Софі взяла цуценя на руки, пригорнула до себе і подумала: друже, А ти ж мене сам вибрав. Віолет, яка побачила щеня, то не змогла мені відмовити. Ім'я я придумала тієї ж секунди, назву його Вікассо. Скорочено Вік. З однієї сторони, це як відлуння від Пікассо через його природню окрасу, а з іншої – співзвучне коротке ім'я від Віктор, що означає «переможець». Мій приїзд сюди – це вже моя маленька і водночас велика перемога над собою та над своїми якимись вигаданими страхами. Це просто дозвіл собі дозволяти. В теперішній час це як відкрити самій собі візу до всього. Обмежень нема. Вони існують тільки в моїй голові. А ще тепер я маю живу маленьку нагороду – нового друга. Якщо наші шляхи перетнулись, значить так мало бути. Нам багато що дається по праву нашого народження. І тут неважливо, чи людина ти, чи тварина. Ми маємо право як на отримання любові, так і право на те, щоб її давати комусь. Бо від цього ми ще більше нею наповнюємось. Коли ми повернулись додому, то вже був час вечері. Найперше ми нагодували Віка. Так смішно було за ним спостерігати, особливо коли він щось їв, повністю зануривши носа, і це викликало у нього чхання. Потім уважно контролював, хто і що з нас робить, і бігав за ногами. Він просто маленьке диво, що дуже сильно підіймає настрій. Коли він часто почав падати через дрімоту, ми приготували йому місце біля дверей і накрили маленькою ковдрочкою. Вже у своїй кімнаті я занурилася думками десь далеко-далеко на рідну Україну. З'явилось якесь тепло по тілу і водночас сум. Як вони там всі без мене? Чи все у них добре? Відганяючи від себе похмурий настрій, взяла газету з пошуку роботи, що купила на вокзалі. На першій сторінці була інформація про термінову вакансію. Набирали пекарів у нову кондитерську в Парижі. Це ж велике щастя отримати таку практику. Я навіть про таке й мріяти не могла. Я буду там. Париж. Ранок видався просто чудовий. На небі ні хмаринки, десь вдалині вже грали вуличні музиканти, налаштовуючи на хороший день. Так, він буде саме таким, хорошим. Автобус зупинився прямо перед дверима закладу. Софі впевнено до нього йшла. Залишилось зробити перший крок назустріч мрії. Я навчусь чогось. Це буде практика у відомих майстрів, наберусь досвіду і відкрию своє кафе. Я знаю, що я зможу все. Я сама для себе відкриття. Тепер цю думку потрібно донести французам.